Гаврилович сказав, що це є приватна власність.
Про це, що ви сказали, що це приватна власність.
Його. Він сказав, це є на камері
Людина там.
Приватна, а власність бура.
заснято все.
Ви сказали приватна власність.
Бура, а бур дав нам як виконавцю.
Ви мені лічно в очі казали, що це приватна власність.
Дивіться, я вам ще раз об'ясняю. Це не може бути ні власність бура, не може власність бути ні Мороза, це є власність громади, яка тут живе.
Приватна власність бура.
Так?
Ми це саме сказали.
Бо тому що річки, гори, ліси — це є надра, які належать громаді, які належать українському народу.
Це...
Так що це не в природі, як в пріоритеті не може бути чиїсь. Розуміли? Річка не є чия приватизована чи власність. Вона не може бути приватною власністю нікого.
Ви би ще подивилися, ви подивилися, в актах написано, що
І ніколи, розумієте? Так що, як дивіться, я вас переб'ю, якщо вам сказали, що це є приватна власність тут, то ви, ви як жителі цього села, требуйте документи, які...
тому це піднялися. Ми требували, сказали, що приватизації нема. Немає ніякої. Як це може бути приватна власність, якщо немає цього?
А як приватизації нема, то відки може бути це приватна власність?
І дивіться, там в документах сказано, що не можна копати нижче рівня річки. Якщо ви зараз можете підійти, ви люди досвідчені, подивіться, є рівень річки, і зараз скільки там прокопано в глибину.
Ну ми зараз підійдемо, звичайно,
Ви підійдіть, ви підійдіть
Да-да-да-да.
підійдемо.
І які вони ями пові...
обов'язково, щоб це не зарили, то все.
е, повікопували.
Того, що, розумієте, русло не можна змінювати в глибину.
Тут, там, там, це все. Що ви смієтеся?
Це є законодавство, але їм треба забрати чим більше гравію.
От ви смієтеся, знаєте, як з дурачків.
Я вибачаюсь, давайте не про це.
Я не знаю, це не
Давайте ми дуже багато будемо говорити. У мене є пропозиція.
Я тебе беру, я говорив з головою сільської ради, який те перше підтвердив про те, що є такий договір, що ця організація не має права звідси забирати гравій.
Так?
Вона має проводити руслорегулюючі роботи.
Так.
Ну, але ж ми знаємо, що гравій йде на будівельну організацію, так?
Так.
Ну от, він зараз приїде сюди, зараз він буде тут, ми його перепитаємо, що до чого, але факт того, що ви, шановний, незаконно, в незаконний спосіб сьогодні берете тут гравій.
Я вже вам казав, що таке русло регулюючі роботи.
І цей договір,
Якби я незаконний, то
І вже скільки вивезли.
цей договір, який не підписаний Буврі, він не підписаний в Буврі, немає відповідно печатки, я не знаю, хто там поставив той
давно вже забрали звідси.
Значить, є пропозиція.
підпис, ми будемо потім розбиратися.
Якщо нема акта виконаних робіт, тобто робіт прийому передачі цього острова, значить викли, ви, викликати комісію на завтра, комісійно, і це все, і, при, і призупинити дію договору в зв'язку з тим, що не виконують.
Порахувати скільки. Так договору і нема ніякого.
Ні, ні, маю проекта. Проект піти і просто-напросто віддавати іншим, хто буде вести себе толерантно.
Ні,
А ми як ведемо?
Ну ви бачите, от, от дивіться, бачите, що?
віддавати ми нікому не будемо це. Нам тут не треба ніяких робіт.
Як ведемо?
Ну от дивіться, понакопували, що ви
Подивіться,
Нам тут...
понакопували?
подивіться.
Ми накопали?
Ви, ну а хто це накопав?
Ну а як? А акт покажіть, що це не ви копали.
А,
А, от, так.
Це, це є, це...
отам ми беремо.
Ні, ви там не маєте права брати.
Нам тут, нам тут, нам тут не треба
Ви брали тут, пішли туди.
Ми не брали.
ніяких, щоб забирали звідси гравій.
Брали, брали.
Це є наша земля, нехай цей гравій тут
Давайте, знаєте, давайте
Ви брали, це все
сидить і
так, давайте на
ви брали.
лежить.
камеру підемо, як ви казали, що вони беруть скільки там, не...
Це все ви брали, переїхали туди брали.
Нижче рівня цього.
нижче рівня річки, так?
Не
Так.
Все, будь ласка, ходіть з нами, зазнімемо, то нижче рівня, це є протизаконно, ви знаєте, так?
Мені з цими хлопці, якщо можна там.
Так, це є.
Так, треба відзивати сто два, хай фіксується порушення.
Знімай? Кого? Візивай.
Дзвони.
І що, і що казати?
Хто казав?
Це менталітет вашого віку.
Це вашого.
А де...
Мого віку ні, мого віку того, що є патріотом.
Вашого украсти, а я ні п'ятдесят
Я перепрошую.
Щоб ви знати,
дев'ять років, я працював по совісті.
у вас навіть документа зараз немає.
І зараз працюю.
Навіть документа не маєте, щоб це вивезти звідси.
І зараз працюю по совісті. Є документи всі.
Немає, ви не показали жодного.
А скажіть, будь ласка, я перепрошую.
Було сказати, я був би привів.
Е, Де дозвіл з адміністрації? Хто погоджував?
А?
З адміністрації Кіцманської.
Ну, вони там все разом з цим.
Там немає, я його не бачив там.
Ну, не тут, це от проект є.
Ну.
А ті, що, що ми зібрали там,
Та ж ви мали би їх підшити разом, всі пакет документів мав би бути разом.
це хто казав?
Департамент екології
Ну, так щоб ви мали все при собі. Ну, а що, ви дозвіл?
Ну, ми маємо у себе в, на фірмі.
при обласній держадміністрації, департамент екології.
Значить, дозволу як такого нема. Друцул дозвіл не давав.
Так договір підписаний.
Ким?
Ним.
Ну, як? Дозвіл має бути, якщо він його підписує, має бути письмовий дозвіл.
Договір.
Письмовий дозвіл.
Договір.
Я вам кажу, ну, так обично, є дозвіл адміністрації.
Який письмовий? Договір. Для цього договір є.
Договір вам підписував Бувер.
Да.
Ото я бачив, там є підпис невідомо чий, бо підпису, по підпису не можемо приділити.
Ну, може, то ксерокопія погано
Підпис, але... Ні, так
Печатки немає, вона ж не
зроблена.
ксерокопія таке.
завізована печатку.
Да ну що ви?
Ну ви що, не
Нема
Я би, я
бачите?
фамілії під підписом і нема печатки.
би почав робити без, без, без договору.
Ну, ж, ну, там є ваші дві печатки.
Я не належу до таких.
Та чому нема печатки є Бувра?
Є.
Ну нема ж, ми перше ж дивилися, ну що, ще раз будемо дивитися.
Завтра зранку вам привезуть.
З печаткою?
Да? Да. Ні, або сьогодні можете їхати зі мною.
Ну, то вже завтра печатка. Так нема ж, ну то ми зараз ще раз подивимося, там печатки немає, я ж це відзняв.
Це ксерокопія.
На ксерокопії є ваша мокра печатка, вашого підприємства.
Мокра, що я писав, що це вірно. Я свіжу свою.
Правильно, ви з оригінал, сто процентів.
Там є і стара печатка, і, да, і нова.
Так є ваша стара печатка чорна, а тої бувра печатки там немає.
Ну, ну на ксерокопії я ставлю свою печатку на всі.
Ну що ви на знак клоунів робите? На копії має бути, як була там печатка, воно на копії зробить.
Має бути. Ну, і, можливо, погано зробили, я не знаю. То я, якби я був бачив, то
Нема взагалі там печатки ніякої. Чому прізвище не написано того керівника? Якщо Дзюба, мав би прізвище написано бути, хто підписував?
ну, договір вони готували, не я готовий договір.
Прізвище, ініціали? Ну, то, тобто це є незаконний договір, так?
Договор вони готовили. Це є законний договір.
Ну це ще...
Я не збираюся красти.
Ми будемо виясняти, давали вони, підписували.
За сімдесят сім років я не крав.
Василь Григорович, скажіть, будь ласка, а це теж ви чи це вже не
Ви брали.
А?
ви? Це не ваша робота. Це.
А це моя робота?
Я питаюся вас. Це не ви, ви тільки тут.
Ну ви що, ви що бачите, що я не, що, що тут заросло вже?
Я зрозумів, я то я питаюся, що це ж не ви зробили, це ж раніше було вже брали, це вже місцеві, так поняв.
Ну. Ну. Да.
Але техніка ваша.
Ми тут були піймали, та ескаватор це.
Ви були піймали?
Да.
І що? Чим закінчилося?
Ну, він каже, там нам треба.
Ну, а чекайте, як ви піймали, то ви мали визвати сто два, слідчо оперативну групу.
Я взяв і уїхав. А?
Чому ви не визвали?
Е, Боже мой.
А ви знаєте, що люди вже визвали слідчо оперативну групу?
Я за свої. Ну ти нехай визивай, то що?
Так.
А ну скажіть, будь ласка, ще раз, е, на які...
Ну я ж не краду.
Ця дана земельна ділянка належить вам?
Вона буру належить, ми виконавці.
Ну, так громада говорить, що ви сказали, що це ваша земля.
Ну зараз. Ну і раз ми взяли в договору, то зараз на цей час, поки ми працюємо, то поки наша. А так бура.
Значить, тут ніхто не має права
А площа яка?
А?
Вибач, а площа?
брати гравій, лише ви.
Що, що?
А площа її? Площа цієї ділянки, яку ви кажете, що ви у вас зараз...
Ну, не знаю, там по проекту. Думаю, я можу пам'ятати це все.
Ясно.
Тобто оця ділянка, отут того, до тих дерев, оце вам бу- бувер відпустив.
Да, да.
Так, значить, оце теж ви брали.
Є проект, да, є проект, експертиза є.
Це теж ви брали.
Е, чекайте, а скільки це буде, це десь, ця коса буде, скільки мати метрів приблизно, десь метрів, знаєте?
Ну, не знаю, там.
Ну, в
Е,
п'ятдесят тисяч кубів.
проєкті вказано.
Скільки п'ятдесят тисяч кубів маєте вибрати?
п'ятдесят тисяч кубів. Ну, тут є. Тут є п'ятдесят тисяч кубів.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в проєкті там написано, я не
В проєкті п'ятдесят тисяч кубів. Що там ще в проєкті написано? Що ти п'ятдесят тисяч кубів треба вивезти просто звідти?
Ні, значить ви знали, що ніколи нічого не вивозиться.
Так я вже це третій раз говорю, що русло горілище це...
Це просто бур, бур не можна. Це тільки можна звідси перевести на другу купку і все.
Так, звичайно, робити дамбу, русло горілище.
І більше нічого, да. Укріпляти все. Але в зв'язку з тим, так, але в зв'язку з тим, що бур що так поступає, справа в тому, у них немає фінансів, а це треба робити.
Наразі, якщо лишиться трошки, можна вивезти.
От він знайшов Мороза.
Да.
Каже, ви мені це зробіть. Я вас не, не даю вам гроші на солярку.
Мало того, я йому вже, я йому маю ще гроші платити.
<laughs> Не даю, що гроші давати. Да, да. От і вся, вся розкладка.
А зараз, виходить, ви ще й винні.
А так би він мені платив.
Ну, а ви бачите, з чого виник конфлікт?
Я,
Конфлікт виник, вибачте, із того, що ми все прекрасно розуміємо, так.
Люди проти, громада проти, все.
Люди хочуть туди, все йде кудись туди. Вибачте, ну хто за нас, простих людей, буде думати? Ну зробіть для села щось, зробіть селом асфальт, покладіть, зробіть щось. Тоді люди нічого не будуть мати проти.
я не асфальтую.
Я вас розумію.
Можете
Я вас
Був раніше.
профінансувати.
Як ви не асфальтуєте?
розумію.
Асфальтуєте. А ви свої ці будинки кругом у місті, хто вам робить ці?
Нам, а нам робить місце.
Ну, але ви нанімаєте.
Да.
Ну можна ж зробити це.
От нам наніміть.
А скільки коштує машина гравію?
Скажи, скажіть буру, щоб я не платив йому ті гроші, я вам зроблю.
Добре, от бачите.
О, бачите, так давайте тоді виходимо на якісь.
Ставте буру.
Це.
Туди ми ставимо якісь умови один одному, правильно чи неправильно?
І тоді, ну це ж люди, вони ж теж, ну скільки ж можна терпіти? Ну ви, ну, ви порозумієте.
Зараз на даний момент КАМАЗ гравію скільки коштує?
Я не знаю.
Тисячу, тисячу п'ятсот гривень.
Пане Песику, по, по скільки куб... Чекай, скільки він робить?
КАМАЗ гравію. Це нормальний бізнес.
Бур, скільки куб у вас бере?
Взяв, продав.
Дві тисячі, каже, що
По-моєму, там чотириста
Дві тисячі.
Це продати.
тридцять п'ять чи триста тисяч.
Нормально.
Ми маємо заплатити.
А, йому. Ну, а скільки куб ви врахували ваші економісти? Скільки куб вам виходить?
Ну, ми зараз не рахували, тому що вже багато
Слідчо оперативна група виїхала.
А тут, а тут два КАМАЗи, цю машину.
оплатили. Уже заплатили всім.
Ну, ви ви посадовку робите, мусите спити.
Ну, не, не,
двадцять тонн. Це повністю ціла машина.
Якщо б у нього був акт прийомки, акт прийомки, але зараз показати, Тож має бути на все прийомка, має бути всі акти і повинно бути все по закону. Ми живемо зараз в демократичній цивілізованій країні, яка хоче війти в Євросоюз і всі країни. А ми не можемо, тому що наші люди корумповані. Особливо верхушки, які мають гроші.
Як воно?
Ти дивився документи?
Там нем... немає нічого доброго там.
Та нема там документів ніяких.
Ну а як же?
По-перше, немає екологічної експертизи, раз. По-друге, е, має бути продовжено на шістнадцятий рік печатки Бура, екологічної інспекції, департаменту е, екології і туризму у Коготіка. Два, тому що вони всі погоджують. Нема цих погоджень. Стоїть просто робочий проект. дві тисячі чотирнадцятого року після революції ввели е, обов'язково для всіх руслорегулювання екологічну експертизу. Вона погод... або Гайдара робить, там є така проектна організація, або їдеш сам спокійно, береш документацію, їдеш у Київ, вони там погоджують. Воно стоїть там щось сім тисяч чим-то. Ну це так, це лише офіційно, а то ще треба відслинити німо, щоб їх отримати.
Звісно, не задурно.
І це. І факт в тому, що немає. Він розказує, що воно є, десь там, де там.
Ну да.
Привези сюди, почнеш робити. Немає, пока.
Що, з- що за договір, якщо там лише ні одна його печатка?
Договір. Договір добре. Це все таке. Сказки літа.
Та нічого, зараз приїде слідчо-оперативна група, нехай фіксує, нехай перевіряє, будемо бачити.
Нема документів. Воно, бля, як документи робили, отам. Ми зараз...
Фамілії не було названо.
Пупкін.
Які дають тиск, тиск, то я не можу нічого зробити без громади.
Пупкін. На нього.
Тому що тиск іде настільки сильний, що ми просто тут ніхто.
Та хай прийде і скаже це тут на камеру.
Він не скаже це, тому що він теж боїться. У нього є сім'я і, і все решту.
Тобто майте на увазі, що він вам признався, що на нього
Значить, треба йому.
А люди, ви розумієте, так, так,
тиснуть зверху, і він мусить це погоджувати.
Йому треба піти злити страх.
ви розумієте, тут є мільйони, тут є мільйони гривень,
Так.
Знаєте, щоб він не боявся.
які наживо йдуть в собственні кармани. То як ви думаєте, його сім'ї не будуть угружати чи ще щось? Я розумію кожну людину.
Будуть. дев'яності роки повертаються.
Та, звісно, рейдерські захвати.
Ну ми знаємо, що тут вже шастали джіпи на партнерка, там, де у нас в Мамаївцях є, да? Вже їздили по вашій як, його, території, до, до барів під'їхали, що... Ви знаєте хто, Кушнір, Жаріков, да? Ви знаєте.
Да, да, вони вже сказали, що ніхто тут, да, вони сказали, що ніхто, ну мені жалко, чоловік сивий, газда, то питань нема, але трошки у нього неправильно політика поставлена, треба було прийти сюди.
Вони вже все вирішували. Да.
Просто треба з людьми считатися.
До людей прийти і питання закрити, Жарик не буде возити, а ви будете. Якщо ви підете з громаду, зробите по-господарськи, як ви робите Каспруковим,
З людьми треба спочатку.
А ви господар, ми знаємо.
і ви будете, і ви будете у нас знаменита людина. Не ж будете там у Каспрукові вибудовувати будинки асфальтиком, тут хоч полити раз у тиждень, вже таки наперед.
Ну да, бачите.
Ні, все, як воно не було, звісно, ми вам кажемо, як воно мало би бути. Мало бути з громаду погоджено, а потім остальне вже не рішає, як рішає.
Так то не діло, що в нас зараз ніхто з громаду не рахується.
<clears throat> Так, справа в тому, я кажу, я придивився всі проекти.
А людям вже набридло терпіти. І правильно, молодці, що вони вийшли.
Кушнір, Жарик, навіть ви тут, ви тут є ви, є техно, ну, Добровольський і П М К. От три ви записані.
Я за цих, я за цих. Добровольство я не знаю.
О!
А П М К я знаю, але там був суд.
Приїхала громадська.